Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героям на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Йду відвідати, провести одну в останню путь з нашого захисника, мого колишнього учня Сашу. Запам'ятався хорошою людиною, чесною, справедливою. Получається, що в нас гинуть саме краще.
Це мої племянниці чоловік. Ми приїжджали сюди в Луцьк, вони до нас приїжджали в Ковель постійно. Ну, треба в Україну. А хто піде ще? Знає, знає, в мене троє внуків. Теж ще служать.
Нормальний був хлопець, що там казати. Сім'ю, дружину знаю. Він зварювальником працював, в різних фірмах працював.
Батьки я знала, ми з сусідами дуже е, дружно з ними поважали їх. І от, це, і от попав під, під ту міну.
Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають!